Вітаю вас, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Нагадаю, в студію прямого ефіру ми запрошуємо лише тих людей думки, яких чути нам надзвичайно цікаво, ну і, власне, дуже корисно. Наш гість сьогодні Роман Безсмертний, представник громадянського руху «Третя Українська Республіка». Пане Романе, я вас вітаю. Нас зацікавили дуже багато останніх ваших заяв, які ви зробили. Ви згадували про лідера Тимошенко, і, ясна річ, весь час, коли почалася політична криза, так звана, тут в Україні, і коли мова заходила про можливого лідера з боку опозиції, то, ясна річ, що це прізвище виникало, її згадували. Але чи подолали би ми цю політичну кризу, аби чільником опозиції була Тимошенко?
А ця криза була б розв'язана давним-давно, якби, в принципі, в опозиції визначився лідер. Помітьте, як я кажу, визначився лідер.
Угу.
І насправді це сьогодні проблема, власне, опозиції – визначити серед себе, хто є першим. Скажу так, першим серед рівних, хай буде так.
Угу.
А, і коли цю проблему ставить навіть Майдан, який стоїть там десятки тисяч людей, і вони скандують «лідера, лідера, лідера», то очевидно, що питання це воно перезріло, або лідера – це, якщо хочете, через певний час запитати, дати відповідь на питання, хто винуватий, якщо такий чи такий результат.
Угу.
І от, а в політиці ніщо так не веде людей, не надихає їх, як ясність і зрозумілість.
Угу.
Тому що там у дві тисячі четвертому році лідер Ющенко, тому сьогодні можна все, що було хороше і погане, в цьому винуватий Ющенко.
Угу. Угу. Угу.
Чому? Бо зда...
Уособлення, так.
да, є е, персоналізація. Власне, це одна із яскравих особливостей української політики, її персоналізація, її суб'єктивізація, її вождизм, якщо хочете.
Угу. Угу.
Але насправді це одна із характерних рис української політики, а, яка дає відповіді на дуже багато питань.
Угу.
Ідемо туди, куди веде вождь.
Угу.
Відповідаємо на питання так, як веде вождь. Визначаємо ту мету, яку визначає вождь.
Хибний шлях, чи не так?
А, як коли? Все залежить від того, хто це.
Угу.
Наскільки ця фігура є Індіра Ганді, є Кромвелем, є Деголем, є е, Черчиллем.
Угу. Угу.
Але є інші приклади.
А Джордж Буш менший. А та чого далеко ходить? Віктор Янукович, Володимир Путін, Єльцин. Але е, все це залежить від певного співпадіння факторів особистості і народу. Ну, про це дуже багато написано Донцовим, там, Тойнбі і так далі. Це давним, на ці питання давним-давно дана відповідь. Бо так як у нас є там в Наталці Полтавці Петро і Микола, от, так і в, в нинішньому житті є там Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Юлія Тимошенко.
Угу.
І е, кожен із них має свою глибоку відповідь на питання, які на сьогоднішній день звучать. Але тільки тоді, от в чому особливість? Тільки тоді ця людина оголосить свою відповідь, коли на нього всі покажуть пальцем, що він лідер. Якщо він не лідер, він виходитиме на Майдан і, вибачте, але буде мичати про що завгодно, тільки не скаже свою відповідь на ситуацію.
Угу. Угу. Угу.
Хоче бути прем'єр-міністром чи не хоче. Хоче формувати свій уряд чи не хоче.
Угу.
Хоче балотуватись в президенти чи не хоче. Але тільки тоді він дає відповідь на це питання, коли він лідер. Мені довелося багато разів бути в таких політичних процесах, змушувати людину, ну ти, проклята душа, скажеш, що ти будеш балотуватися в президенти, чи тобі за тебе мають інші говорити.
Так. Угу. Угу.
І пам'ятаєте, як Ющенко? Ось моя заява, я йду в президенти. Це тільки знають найближчі люди, що варто було змусити людину цю підняти листок і сказати.
Якою ціною? Угу.
Отак і тут точнісінько така ситуація.
Ну тут питання відповідальності, тому що насправді дві тисячі четвертий рік, який ми згадуємо і в сенсі можливості повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, і а, як можливість е, зробити певні уроки, тому що дві тисячі четвертий рік навчив нас, що насправді на вождя покладатися не варто. Не було б таких розчарувань, та, напевне. І, можливо, ми навчилися вірити більше в свої сили, і, власне, і поява Третьої Української Республіки означає, що дуже багато громадянських рухів буде з'являтися, тому що є дуже багато людей, так званий середній клас, середній клас, що формується, який готовий взяти на себе відповідальність. От перспектива таких утворень тут в Україні.
Ну, очевидно, що якщо подивитися на пострадянський простір, то єдина а, держава, де третій сектор сьогодні диктує, та він, власне, і диктував завжди а, майбутнє, це, це, власне, громадські організації, різні товариства, об'єднання.
Угу. Угу.
Причому це стосується не тільки політики, громадського життя, це стосується і економіки. Зверніть увагу на корпорації, виробничі, проф-, професійні, профспілкові об'єднання і так далі. Власне, це особливість України, яку відзначають всі, і в Європі, і в світі, що цей третій сектор, по суті, це є відповіддю на український індивідуалізм. Це можливість проявити себе, вплинути на ситуацію.
Так.
Тому очевидно, що цей напрямок буде диктувати. І тут є ще один нюанс. Давайте сядемо і порахуємо. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, дві тисячі чотирнадцятий. Це повністю нове сформоване покоління. І от коли ви виходите на Майдан, це наші діти. От там є нове абсолютно покоління, яким сьогодні двадцять три, двадцять два, двадцять чотири. І в них немає вже внутрі пиріжків і клітин, які, якими нагодували нас.
Угу.
Вони абсолютно нові люди з абсолютно новим світоглядом. І тому дві тисячі четвертий рік дає половинне бачення майбутнього України, тому що це ще поєднання радянського тоталітаризму, радянської України і майбутнього незалежного.
Але ви якось казали, що насправді відповідь на все, що відбувається сьогодні в Україні, варто було би пошукати в дві тисячі четвертому році. Що ви мали на увазі?
Власне, дві тисячі четвертий рік – це є початок, це є правильний початок того, що не було зроблено.
Угу.
І не випадково через десять років прихід нового покоління і повернення до тих же самих форм, і те, що ми говоримо і чуємо, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, ті ж самі форми і методи роботи, це, по суті, є повернення до тих самих механізмів і спроба реалізувати те, що не зроблено було в проміжок з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий.
Угу. Угу. Угу.
Тому що змістом те ж саме є. Це третій клас, от, це, це середній дрібний бізнес, який уже сформувався, він хоче встановити свій порядок.
Угу.
По суті, це те, що ми бачили в класичних революціях, там, французькій тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, по типу, а чого ви, власне, правите тут?
Угу.
Хто ви такі? От люди вас годують, одягають, а ви ще б'єте цих людей. За що ви їх б'єте? За те, що вони вас утримують.
Але чи не перетвориться Євромайдан цього року на революцію втрачених можливостей? Ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтеся з нами, Роман Безсмертний сьогодні наш гість. Окрему думку сьогодні в прямому ефірі каналу ТВі висловлює Роман Безсмертний. Ми повернемося, власне, до того, з чого почали нашу програму. І ми все ж таки пригадали Юлію Тимошенко. Ви висловили думку, що прямого діалогу між Януковичем та Тимошенко уникнути не вдасться. Що це означає і у який спосіб цей діалог може відбутися?
Тут вже задовго до вже описаної зустрічі пана Клюєва і пані Тимошенко було зрозуміло, що лідером опозиції, очевидно, лідером опозиції, опозиційного руху на сьогоднішній день є Тимошенко.
І е, це відчувається от в хронології подій. Там, давайте згадаємо дев'ятнадцяте січня. Там приходять одні, обзивають людей провокаторами. Тут Юлія Володимирівна каже, ні, це герої. На другий день герої.
Угу.
Це стосується буквально кожного фрагменту, бо після висловлювання чи пана Яценюка, чи пана Кличка з'являється лист. І цей лист розказує, що відбулося і що треба робити.
Угу.
А, бо тут проста і зрозуміла річ. Якщо не вона а лідер, то чого тоді люди їздять в Качанівку? Погоджуються свої дії, погоджуючи там свої меседжі і так далі.
Угу.
І це означає, що при будь-якій ситуації розв'язка між лідерами Майдану, я тут розрізняю лідери Майдану і лідером опозиційного руху, а все рівно рано чи пізно ці позиції будуть погоджуватися між владою і, зрозуміло, Тимошенко.
Угу.
Ну, давайте подивимося на там, вчорашню хронологію вчорашнього дня. Йшла дискусія, Арсеній Петрович з'їздив до Тимошенко і приїхали з зрозумілими відповідями.
Угу.
От тепер ми знаємо, що ми маємо боротися за Конституцію дві тисячі четвертого року, що о, опозиція тільки тоді погодиться, якщо її весь уряд буде і так далі.
Угу, угу.
Що а, закон про заручників буде виконаний тільки тоді, коли відпустять усіх. А все, що було сказано всіми особами до цього, воно якби, ну, відходить на другий план. Тому очевидно, що ця, це погодження мало відбутися, тому що очевидно з хронології подій, що лідером опозиційного руху є Тимошенко. І тут, даруйте, але немає значення, де цей лідер знаходиться. У в'язниці, на свободі, за кордоном, в космічному польоті і так далі. А задача дуже проста, насправді, у лідерів Майдану – відпрацювати технологію взаємодії таким чином, щоб не було пауз.
Угу.
Як вони це будуть робити? Які механізми? Це їхня справа. Але я раджу всім, хто знаходиться в такому режимі, подивіться, будь ласка, фільм про Індіру Ганді. Там все, про Махатму Ганді, вибачте. Там все розписано, які меседжі давати, що значить, коли, коли людей виводить на Майдан, коли їх знімати з Майдану і так далі.
Ну, бачите, є така народна приказка, що розумні люди вчаться на чужих помилках, а дурні вчаться на своїх. І ми могли б вже винести ці всі відомі світові уроки, аж раптом ми бачимо, що в нас є якийсь свій персональний сценарій, і який фінал, яка розв'язка, чи матиме вона щасливий фінал, ця політична криза, яка не вщухає в Україні, невідомо. Але зрозуміло, що допоки стоятиме Майдан, українська система державного управління вимагає неабияких змін. А з чого мали би починатися ці зміни? Тому що час спливає, а не сформовано тіньового уряду, ніяких кроків в переговорному процесі між опозицією і владою не відбувається. І відтак виникає питання, чому?
Ну, очевидно, що о, якби головним винуватцем ситуації, яка склалася, є влада. Це вона породила цю ситуацію. Але зараз ми говоримо про можливі сценарії поведінки опозиції.
Угу.
І тут, <laughs> на жаль, тут двох варіантів немає. Очевидно, що опозиційна меншість в парламенті мала інституювати себе як український парламент.
Угу.
Вона мала сформувати свій тіньовий уряд. Прем'єр-міністр цього тіньового уряду мав би вступити в діалог всередині країни з політичними силами і ззовні з фінансовими донорами. Чому? Тому що на цю політичну кризу накладається колосальна економічна криза. І от оце поєднання економічної і політичної кризи, вона й робить таким радикальним настрій на Майдані. От. А це означає, що цей прем'єр-міністр тіньового уряду мав би погодити ці позиції і привести на Майдан своє бачення розв'язання ситуації. Тоді він стає лідером Майдану, і тоді у нього з'являється можливість досягнути домовленості з лідером опозиції.
Угу.
От знову ж я відправляю е, туди Джавахарлал Неру і Ганді, їхній механізм взаємодії, як вони працювали.
Угу. Але стати лідером Євромайдану не означає ще стати лідером всієї України, так?
Очевидно, очевидно.
І, і які е, кроки, кроки варто було би тут зробити, щоб а, власне, суспільство, українське суспільство, Україна зрозуміла, що є єдиний лідер, який здатен об'єднати і утримати єдину незалежну Україну. Тому що і на цьому тлі виникають питання про федералізацію, і вони мають е, ґрунтовні підстави, тому що ми сьогодні згадуємо, що В'ячеслав Чорновіл казав про можливу федералізацію. Е, це залякування чи це один з можливих сценаріїв майбутнього України?
Ні, це проста відповідь. Це навіть, я б сказав би так, вульгарна відповідь на е, проблеми сьогодення. По-перше, я е, прихильник того, що про це говорить.
Так.
Чому? Люди мають знати, що за краса і що за е, нечисть федералізація.
Угу.
Тобто люди мають свідомо розуміти, чи принаймні естеблішмент, що це таке. Бо е, без цього, без цієї відповіді ми не зрозуміємо, що насправді федералізація не розв'язує питань не тільки там економічних, соціальних проблем, вона не розв'язує питань в принципі існування українського суспільства як такого.
Угу.
Бо, давши відповідь на це питання, стане зрозуміло, що життя людини насправді проходить в населеному пункті, який сьогодні з точки зору соціальних, економічних умов є просто пустим.
Угу.
І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що Україні не стільки потрібна реформа шляхом федералізації, як реформа децентралізації, деконцентрації влади, передачі повноважень не в регіон. Тому що для невеликого населеного пункту Київської, Донецької, Львівської, Чернігівської області чи Автономної Республіки Крим немає значення, де висять гроші – у Києві чи в обласному центрі. Ці гроші мають працювати на людину.
Та питання можливості скористатися. Та, це.
Так, безперечно, отримувати ці послуги.
Ну, власне, реформа місцевого самоврядування – це не чужа для вас тема. А чому вона так і не завершилася в Україні?
О,
Поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Роман Безсмертний наш гість сьогодні. Роман Безсмертний висловлює свою окрему думку стосовно останніх подій в Україні. Ми говоримо, власне, про реформу місцевого самоврядування, яка мала би відбутися в Україні, за яку, ну, власне, відповідав Роман Безсмертний. Нищівної критики ви зазнавали за часів реформування і воз і нині там.
ну, після критики було, за мною ходили і просили, що давай це будемо робити.
Так.
Ну, але моя відповідь була проста. Ну, чому я маю насильно когось ощасливити? Ці тези мають пройти через вибори. Люди мають їх підтримати, якщо їм це потрібно, і тоді це робити. Нинішня розмова по, про федералізацію – це, ну, яка різниця? Чи це ділить е, Янукович у Києві, чи це Добкін у Харкові? Коли е, там Змієву нічого не попаде. Хоч так, хоч так. Тому очевидно, що сьогодні битва за київський трон або за харківський трон, чи за донецький, чи за львівський, вона така велика, бо там ділять. Так от, що давала реформу, про яку я говорив тоді ще в дві тисячі четвертому році? А вона непотрібним робила дільошку ні в кабінеті президента, ні в кабінеті прем'єр-міністра. Важливо, ні в кабінеті голови обласної адміністрації, навіть не в кабінеті голови районної державної адміністрації. Тепер знайдіть відповідь на питання, так хто виступив проти реформи? Тим, кому не давали тоді цей інструмент, не давав ділити бюджетні гроші. Ось і все. І тоді не стільки заперечували проти цього люди, як естеблішмент, який на хвилиночку зрозумів, що він стає непотрібним. І це так і було. Мало того, що там районів ставало в половину менше. А це уявіть собі, яка армія нинішніх талановитів трудя, які двадцять чотири години думають про щастя народу. Ця армія ставала непотрібною. Ну, очевидно, що це викликало колосальну протидію. Тому тут і є проблема. Ті, хто сьогодні заговорив про федералізм, тобто це ті, хто хоче ділити ресурси на рівні регіонів. Uh-huh.
І все рівно їхній федералізм – це не щастя для людей. Це просто бажання добратися до того, що сьогодні ділить Янукович з прем'єр-міністром. Бо це так, це правда, коли щоранку прем'єр сідає по дзвінках президента, розподіляє ресурси держави.
Виходить, що насправді лад в країні можна було навести за тиждень. За умови, якщо би, скажімо, а, все ж таки було повернуто е, тіло Конституції дві тисячі четвертого року, якщо було б сформовано уряд, який готовий нести відповідальність за все, що відбувається в Україні, чому цього не відбувається?
Ну, тепер уже очевидно, що цей процес буде дуже складний.
Так.
І очевидно, що рішення, про які ви кажете, їх можна і потрібно прийняти швидко. Але після цього треба виконати дуже складну роботу, треба стабілізувати ситуацію. А це покличе за собою формування певного там тимчасового перехідного уряду. І в цьому уряді можуть бути люди, які і від одних, і від інших, і від третіх, і від четвертих. Але тут вимога номер один. Ці люди не повинні займатися політикою. Це технічні виконавці, які прийдуть на півтора-два роки і просто протримають країну от в нульовому цьому стані.
Такі кризис-менеджери, які могли б...
Безумовно, чому? Тому що тут на це накладається економічна криза, політична, та ще й криза зовнішніх зобов'язань.
Угу.
Бо ми, ми поки що не відчуваємо, але ці цифри страшні, вісім, дев'ять, десять мільярдів щоквартально зобов'язань, це, це кошти, які просто погублять повністю бюджетну систему України. І тому задача цього колективу людей, цього тимчасового перехідного уряду провести оцей час, дати можливість витримати ситуацію.
Угу.
Хай бурлить, хай країна готується до виборів і так далі, хай добуде свої, свої повноваження президент, Верховна Рада. Але у цей час треба застабілізувати ситуацію, розв'язати оці питання, які насправді є набагато важливіші, ніж політична криза. Бо мова йде про пенсії, про зарплати. Сьогоднішні заяви е, уряду, Національного банку, вони не мають політичного, політичної парасольки, вони абсолютно нічого не варті. Тільки тоді, коли вони будуть мати цю політичну парасольку у вигляді перехідного чи уряду, чи тимчасового, як завгодно його називайте. Але цей уряд і ці люди мають бути повністю усунуті від будь-якої політичної е, суєти, політичної кар'єри і так далі.
Угу.
Тому що через місяць в історію України вірветься нове розуміння. Мають бути, грати лише цифри. Цифри, які змушуватимуть вчасно виплачувати зарплату, пенсії і тільки розв'язувати ці питання впродовж року-півтора. На сьогоднішній день політики цього ще не бачать. Вони не відчувають цієї небезпеки.
Але е, хочуть вони чи не хочуть, вони змушені будуть зробити це через місяць. Бажано, щоб вони це зробили зараз.
Угу.
Вернулися до Конституції, сформували такий уряд і почали просто технічно працювати.
А яку роль зіграє наступного тижня український парламент, як думаєте, які рішення буде ухвалено?
Ніяку. Тому що те, що відбувається сьогодні в парламенті, це не парламентаризм, це не законотворча діяльність, це просто а, імітація, це перебування в приміщенні.
Так. Угу.
І очевидно, що тільки тоді парламент почне працювати, коли відділиться Народна Рада і, власне, почне приймати закони.
Угу.
От, сформує свій уряд, і цей уряд почне діяти. Всі розмови, що це е, захоплення влади, це дурниця, тому що це просто люди беруть на себе відповідальність за долю країни. Вони повинні диктувати майбутнє України. Згадайте Народну Раду тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Треба згадати тих, хто працювали над Конституцією дев'яносто шостого року. Вони півроку працювали, їх ніхто не визнавав. Але вони працювали, і в кінці кінців ця Конституція працює до цього часу.
Угу.
Але їх ніхто не визнавав.
А ви сьогодні досить впевнено сказали про зустріч Клюєва і Тимошенко, хоча донедавна ставили під сумнів ймовірність цієї зустрічі. Якщо вона відбувалася, то, напевно, вона відбувалася з, зі згоди президента Януковича. Що могли пропонувати або про що йшла мова на цій зустрічі? Як думаєте?
Про що завгодно. І на сьогоднішній день вже очевидно, що межі домовленостей немає.
Так.
Починаючи від того, що повна реабілітація, от, закінчуючи тим, що, будь ласка, лікуйтеся, тільки допоможіть нам застабілізувати ситуацію.
Угу.
Тому що в тому числі і Клюєв прекрасно розуміє, в яку катастрофу зараз злетить український уряд і українська влада. Він це розуміє дуже добре.
Угу.
Тому що він бачить той навіс соціальних витрат, який на сьогоднішній день влада і уряд український не здатні забезпечити.
А ще до питання зовнішньополітичного вектора України. Вже ніхто не згадує, що насправді Майдан починався через неможливість і небажання української влади підписати угоду про асоціацію.
Ну, тут кожен, кожна дурниця сьогодні ускладнює ситуацію завтра.
Угу. Угу.
Очевидно, що новому уряду доведеться працювати в руслі виконання зобов'язань, підписаних з Російською Федерацією, іначе нас ніхто поважати не буде. Це, це треба виконати. Хто б не підписав ці талановиті, суперталановиті чи нерозумні угоди, їх треба виконати. Паралельно треба продовжити діалог з Європейським Союзом, і тут треба відпрацювати технологію переходу на а, асоційоване членство. А можливо навіть, я допускаю, допускаю, що забутися про договір про асоціацію і говорити про десятиліття підготовки угоди про членство України в Європейському Союзі. Можливо, навіть так зробити. Але очевидно, що ми будемо знаходитися в паузі трьох-п'яти років, коли витримувати треба просто спокій. І треба в кінці кінців прийняли закон про нейтралітет.
Не нинішні опозиціонери його приймали, нинішня більшість. Почитайте цей закон, там все написано, що і як вони мали робити. Угу. Чому, що змушувало підписувати останні угоди з Російською Федерацією, я не знаю. Але я на цьому наголошую. Все, що було підписано, який би уряд не був, він зобов'язаний виконати, тому що це імідж країни, це честь народу, це в кінці кінців обличчя влади.
Роман Безсмертний висловив сьогодні в прямому ефірі каналу ТVi свою окрему думку. Представник руху Третя Українська Республіка. Ми стежимо за тим, що відбувається сьогодні на наших очах в сучасній українській історії. І ми дуже будемо сподіватися, що все, що сьогодні в цій студії прозвучало, буде почуте. Дякую за довіру до каналу ТVi. І зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання.